До мене тьотя приїжджала, я повів їй борща з'їсти до Клопотенка, а там Євген був, ну, в ресторані. І отак сидить і каже, що сфоткатися можна? Так тихо-тихо. Ну, а він там піздець далеко від неї. Можна сфоткатися з ним? Я кажу, ну, звісно, щас підійдемо, щас ми закінчить роботу, підійдемо, сфоткаємося. Та ні, я її так сфоткаю. Беру так телефон. Отак телефон направляю його. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, сі, це дуже погано. Вона, та чого, нормально, так піднімає.
Чисто на пам'ять просто.
І причому зі спини, понял, він отам сидить, і вона отак, щас я його сфоткаю. Він навіть не помітить.
А у мене теж мама була в цьому, я повів ресторан Ярославського, є дуже смачний, до речі, ресторан. <laughs> Я забув його назву, як він? Лакі.
Chef's Table.
Chef and Table, да, Chef and Table. Lucky, Chef's Table.
Chef's Table.
А я Chef and Table чомусь.
Chef and Table. Як M&M.
А правильно шеф?
Chef's Table.
Шефентейбл.
Чий стіл шефів?
Хтось буде
А, шеф.
Шефів.
чайочок, може?
Так, налий мені, будь ласка, Chef's Table. І там в той вечір він був, в тому ресторані, он іноді сам прям там, типу, контролює. І він, ну, напевно, впізнав, ми ж знайомі після підкатів. І він підходив до мами, запитав, як їй м'ясо, і ще сказав їй, як солити, посолив їй м'ясо.
Угу. Угу.
І мама, ну, чесно, словила зірку в Дніпрі, вона не спілкувалася з родичем. Вона, типа, така, іноді просто цим фактиком за столом козиряє, поняв? Уже рік пройшов, ми щось сиділи там у крьосне, там щось вітали крьосне, вона така, так, пам'ятаю, в Києві ж була з Ярославським.
Ага. <laughs> Короче, ні до чого, ні до чого.
Просто такий фактик, може маршрутки іноді козиряють. Ну, коротше, да.